одинадцятого жовтня в Академії В М С імені Нахімова у рамках науково-дослідницької роботи «Прикладність», яку проводить кафедра фізичного виховання, відбувся воєнізований крос. Як майбутні офіцери флоту проходять цей експеримент, спостерігала наша знімальна група.
Те, що майбутні військові повинні мати неабияку фізичну підготовку, відома аксіома. Та все ж таки навантаження захисника у мирні та військові часи різниця. Розуміючи це, викладачі фізичного виховання Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова вирішили наблизити заняття спортом до справжніх військових та розгорнули науково-дослідницьку роботу «Прикладність».
В Академії військово-морських сил проводится педагогічний експеримент. По плану этого експерименту э, сегодня проводилось навчальне заняття з фізичної підготовки, а саме спеціальної фізичної підготовки з воєнізованого кросу. Е, Курсанти другого факультету е, по програмі виконували біг на три кілометри з подоланням перешкод, е, метанням гранати та стрільбою в тірі з автомата Калашникова.
В рамках цього дослідження курсанти експериментальної групи другого факультету на кожному занятті матимуть ускладнені завдання – військово-прикладне плавання, біатлон тощо. Курсанти ж першого факультету контрольної групи будуть мати завдання за звичайною програмою. На які ж результати очікують наставники?
В грудні місяці буде підведення підсумків цього експерименту. Е, Очікувані результати – це підвищення фізичної підготовленості курсантів експериментальної групи, це, це по-перше. По-друге, е, підвищення вмінь та навичок з дисциплін вогнева підготовка, стрілецька зброя, е, живучість корабля, строєвої підготовки та е, морської практики.
Усі курсанти експериментальної групи цього дня упоралися з воєнізованим кросом добре та розповіли, що не шкодують про те, що викладатися доводиться на всі сто відсотків, адже на кону честь мундиру та безпека батьківщини.
Отличие от того, что от обычного, допустим, подготовки, отличие от, от того, что это неровная дистанция, то есть все время, ну, горка с горки, вот, э, плюс еще прибавляется стрельба, бросание гранат, ну, то есть как-то это, конечно, отличается от любой подготовки, но это, ну, вполне, да, я думаю, интересный процесс.
Воспитывается мужской характер при, при преодолении этих военно-морской полосы препятствий и плавания в обмундировании с автоматом. Это, с одной стороны, тяжело, с другой стороны, нужно.
Крос е, цілком е, по- дуже потрібний для особливо для армії, адже він е, тренує нашу витривалість. Також він дуже корисний, адже ми тренуємося на е, місцевості з перепадами висот, ну тут десь приблизно до сорока метрів перепад висот. Адже якщо будуть військові дії, то різні потрібно буде долати перешкоди. Це дуже потрібно. Також ми пробігли, відстрілялися, тренуємо, тренуємо своє дихання, свою витривалість, свою приціль, прицільність, коли на стрільбах, також кидання гранати.
Тож будемо очікувати на висновки з цього цікавого експерименту. Та чомусь віриться, що результати будуть позитивними.